Ти справді зробиш дреди?
Друг стиліст запропонував.
くなったらな。
Оші, а ти хочеш побачити мене з дредами?
Що? Я би хотів взагалі тебе не бачити. А так, хоча б зможу показувати на тебе пальцем та сміятися.
Навіщо?
Бо тобі не пасуватиме.
Побачимо. Мій друг майстер.
По-перше, думаю, що Юкі не сподобається.
Та все буде гаразд.
Що? Це ж ненормально.
А що нормально?
Щось, що пасуватиме студенту.
お前。
Кажеш так, наче ти викладач.
な。
Чи може плануєш ним стати?
Це тут ні до чого.
Неважливо, яка у мене зачіска і чи схожий я на студента. Я той, хто я є.
Мабуть, так.
Зголоднів? Поїж трохи.
Замовкни.
Смачно?
Так.
Їж усе.
Відчепися.
Може, бажаєш ще чогось замовити?
頼むか？
Що тобі подобається?
Ти що, моя мама?
Ні. А що, схожий?
Зовсім ні.
Просто хочу знати про тебе більше. Може, я міг би познайомити тебе з мамою.
Не треба.